Чи чули ви про усміхненого ангела в ріці Янцзи? Безпера морська свиня – давній і рідкісний вид, унікальний для ріки Янцзи. Її також називають усміхненим ангелом через лагідний темперамент і природний вигин рота, який нагадує посмішку. Умови життя цих істот також є параметром якості екологічного середовища Янцзи, що свідчить про екологічну трансформацію ріки. Янцзи є найбільшою рікою в Китаї, а також місцем проживання безперої морської свині «Усміхнений ангел». Через низку факторів у минулому популяція безперих морських свиней у Янцзи мала тенденцію до зниження. Національний природний заповідник Янцзи Тяньечжоу Байджі у провінції Хубей є єдиним резерватом безперих морських свиней Янцзи, який поєднує у собі три основні функції захисту: охорону поза природним середовищем і штучне розведення. Після створення заповідника багато рибалок зголосилися стати співробітниками заповідника, і Дин Цзелян був одним із них. Уже протягом 60 років він щодня супроводжує своїх ангелів. Провівши понад 10 років разом із безперих морськими свинями, Дин Цзелян ставиться до них як до власних дітей. Він брав участь у розробці технології кліткового годування та розведення. Після впровадження плану 10-річної заборони на рибальство у ключових водах басейну ріки Янцзи у багатьох місцях у Хубей все більше рибалок, таких як Дин Цзелян, покинули свої човни та приєдналися до команди охоронців екології ріки Янцзи. Голова КНР Сі Цзіньпін звертає особливу увагу на екологію та якісний розвиток річкових басейнів. Упродовж 10 років Сі Цзіньпін багаторазово відвідував великі ріки, такі як Янцзи та Хуанхе. Завдяки прийняттю потужних заходів, таких як закон про захист ріки Янцзи та 10-річна заборона на рибальство у Янцзи, водні біологічні ресурси та різноманітність річки Янцзи відновлюються на краще. У 2022 році популяція безперих морських свиней у річці Янцзи зросла до 1249 особин. Тривале зростання чисельності усміхнених ангелів стало справжнім відображенням поступового покращення екологічного середовища ріки Янцзи.